Доброго вечора, ми з України.
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, подивіться, які в них паляниці, подивіться на їх спілі полуниці, соковиті, гуляють по столиці.
Всім привіт, друзі! Ось я і дійшов до ваших подарунків. Ще один у нас вскритий диск. А людина теж думала, що він з заліпшими головками. Відкрив диск і все в порядку. Голови стоять на парковці, блин крутиться свободно. Тобто людина знову помилилася. Я вам хочу сказати, що розбирати диск — це останнє діло, що не треба його розбирати при кожному поводу чи без повода. І ось що я вам хочу показати. Диск в мене підключений. І зараз ми з вами перейдемо на екран. І одразу хочу сказати, що це не перекручена верхня кришка від якогось іншого диску чи щось інше. Це саме ось модель, треба запам'ятати, VD20EZRX 00 DC 08 0B0. Ну, ви бачите самі. І по ходу діла тут така ж сама система, як колись давно з процами AMD було, коли в них були залочені ядра. І люди покупали спеціальні материнські плати, бо ходили один до одного, знали, які саме треба купувати проци, щоб розблокувати заблоковані ядра. І кому везло, ядра були стабільні нормально під нагрузкою в біосі, кому і там розблоковувалося там два ядри, ну так, допустимо. А кому не везло, то одно розблоковувалося, а друге було нестабільно. Так і тут. Тут у нас 6 голов. Це у нас сімейство Diablo 3D. І в нас по факту трьошка. Трьошка 3 терабайта по факту. Дві голови були заблоковані самою ВД фірмою, але T-Rex має таку можливість при перепрошивці, коли ми одиничку нажимаємо Firmware, розблокувати всі голови, що були, і потім, якщо вам пощастить, як мені, у вас буде 3 терабайти замість 2. Якщо вам не пощастить, у вас буде одна голова здорова, а інша з купою дефектів. Але в такому випадку можна брати і користуватися Neotis від T-Rex. І тобто N в нас скрипт Neotis. І прикол Neotis в тому, що в нього є ще проміжкові розміри дисків, тобто не там 3, 2, 1,5, 1, 750, 640, а там 3, 2800, 2500 там, і там 2400, 2300, тобто кожні там, я зараз точно не пам'ятаю, або 100, або 150 гігабайт у нас є проміжки. Мені пощастило, у мене є всі 6 голов робочі. А якщо вам не пощастить, то ви можете розблокувати хоча б одну здорову голову, і у вас вже буде не 2 терабайти, а 2,5. Для користувача це 500 гігов, це, мабуть, ну, дуже гарно, я вважаю. І так, переходимо на екран.
Так, любі друзі, під'єднали диск. Бачимо 2794. Зараз я переведу в ВПТ і создам ось так. Тепер давайте Вікторію включимо. Довго щось вона думає.
Ось наш диск. По сімейству можете пробити. Це в нас є Diablo 3D. Я брав це ім'я з таблиці сімейства. Як перейменувати, зробити гарний паспорт, красивий паспорт, є відео. Тому що часто після T-Rex в нас немає ні серійного номера, і модель в нас може бути яка завгодна. Серійний номер в нас HUS, в нас, тобто це все ми правимо вручну в WD Marvel. Ну, мені так легше за все, а ви можете правити як завгодно, хоча б через WDR теж можна правити, якщо знаєте як. Але найпростіше це через WD Marvel зробити. WD Marvel, WDR, T-Rex можна скачати з відео на моєму каналі. Під кожним відео є посилання на скачування. Ну, під кожним відео там відео про T-Rex, T-Rex скачати, відео про WDR, WDR скачати, відео про WD Marvel, WD Marvel скачати. По тестуванню, як ми з вами бачимо, а то можуть сказати люди, що там з головами не все добре, і буде в нас щось не те з зшитуванням. Зшитування, як ми з вами бачимо, швидкість дуже гарна. Зшитування у нас йде одні 25-ки. Ну, що я роблю? Я після того, як поправляю паспорт, йду в роботу з дефектами, переношу G-ліст до P-ліста, щоб його повністю вивільнити. Потім я перехожу до Вікторії і ставлю починіть. Тайм-аут ставлю в даному випадку десь 250-300 і зшитування. І тоді програмка гонить у нас по диску.
Ну, давайте я вам покажу як. Тобто, починіть. Тут у нас 250. Ставимо тайм-аут. Зчитування і скан, поїхали. Одне, що мені не подобається, це довга затримка. Якщо ви бачите, то з цими активованими головами треба чекати десь секунд 5, поки він роздуплиться і почне працювати. Але взагалі-то я його перевіряв вже на запис та зчитування, ну, купу разів. Він в мене просто на лупі, ну, зациклитий тест, луп називається. Він в мене стояв і на лупі десь 10 проходів і по зчитуванню, і по запису. Він в мене стояв і через Sentinel на повторну ініціалізацію, там йде і зчитування, і запис, і верифікація 3 в одному. Тобто я його поганяв і хвостив гриву. І хочу вам сказати, що це є добре. Що треба робити? Треба користуватися прошивочкою 405Q. Вот вона у нас. Я її вам залишу в описі, щоб ви не заблукали. Вона підходить для всієї лінійки Diablo 3D. Тобто, якщо ви купляєте 1,5 терабайта або 2 терабайта, є великі шанси, що у вас відкриються ще голови скриті, залочені. Тобто у цьому диску